Ми прийшли обидві сюди, я трохи гірше почувала себе, уже була інвалідом, здоров'я було загальне захворювання всього організму. От, в Раїси Федоровни ревматизм був і стенокардія. Ну, що я хочу сказати, за ці тридцять п'ять років ми забагато зекономили стільки ліків государству, що нам уже дворець можна побудувати за ті роки. Якби всі люди отут купалися, то закрили б всі лікарні і ніхто б не хворів.
Ми вважаємо, що всі енергії життя людина може черпати безпосередньо з землі, повітря і води. Це є невичерпні джерела енергії життєвої для людини. І людина повинна вчитися поступово енергію не за рахунок їжі здобувати, не з самої їжі, а ту енергію природи, яка є в природі, в землі, повітря і води.
Ми стали перед такою дилемою, що треба міняти нашу психологію, треба міняти наше ставлення до свого здоров'я, до здоров'я майбутніх поколінь, професійне ставлення до своєї роботи дільничих лікарів і дільничих акушер-гінекологів для того, щоб жінка була здоровою. Щастя материнства, хороше, щасливе дитинство тої дитини – це саме велике благо для тої сім'ї. Не розуміючи цього, маючи достаток чи не маючи достаток, йти невідомо куди, що з того буде, виграв лотерею чи не виграв, ну це вже не той час.
Попередній діагноз оцих двох жінок, матері і дочки. Попередній діагноз – переохолодження. Це на основі макроскопічного чи макроскопічної діагностики і морфологічних змін, які ми виявили під час розтину. Остаточний діагноз, від чого ці дві жінки померли, буде відомий тільки після додаткових меддосліджень.
Газу не було, тому що не сплачували за послуги газу. Чому не сплачували? Саме таке, ну, як всім зрозуміло, нема коштів. Пенсії маленькі. Бабушка з дев'ятнадцятого року, вісімдесят три роки, мама з п'ятдесят першого, там пенсії сімдесят-шістдесят гривень, так що, що то можна говорити про сплату комунальних таких великих послуг, як немає з чого. Так, дійсно, як була можливість, то з, з городу чи що були яблука, полуниці, старалося якось копійка до копійки, борг сплачувався. Як ви бачили з, з квитанції про оплату, її на останній місяць цього року було сплачено сто гривень і п'ятдесят, і сорок п'ять, ну, по, по змозі.
Ми в дві тисячі першому році зверталися до пана Солохи Василія Володимировича, то керівника ЖЕКу три. Ото звернення, то от дев'ятого вересня.
Що він вам відповів?
А він так, до нього ходили і жінки окремо, і групами. Він обіцяв, обіцяв все зробити, але ж нічого не зробив.
Заливає, і дом вже тріщини дав. І треба щось робити, і ми зверталися, скільки нічого ніхто не робить.
У будинку Арцула три у нас є певні проблеми з заміною труб. Основна причина з них – недостатність коштів. У нас заплановано ці роботи провести на протязі тижня.
То було десь чи чотири години, чи пів п'ятої ранку. Нічого, ніхто не чув, ні удару, нічого. Тільки вже сусідка моя подзвонила, сюди до мене подзвонила, десь пів восьмої подзвонила, що так і так аварія, чоловіка забила.
Та ніхто тут не чув, машини, що притормажували і все, почали. Ото як міліція приїхала, так і почали чути. А так ніхто, всі сусіди не чули ніхто.
За попередніми даними, це був бус, який рухався в напрямку міста Рівне.
Осталася дитина, її тримала бабушка. Я поставив драбину і виліз на шостий поверх. Дитина плакала, я її успокоїв і помаленьку її спустив до мами.
Завдяки вірним діям по організації рятувальних та рятувальних робіт та евакуації мешканців вдалося запобігти людським жертвам та врятувати життя дев'яти громадянам, в тому числі двом дітям, а також допомогти евакуюватись з заповнених димом квартир більше ніж тридцяти громадянам.
Ми сиділи на першому поверсі, почули запах диму. Всі почали втікати. Перший поверх взагалі все й горів. Я сама вилазила через вікна, всі почали вилазити через вікна.
Мама з дитиною восьмирічною, дитина попала в реанімацію обласної дитячої лікарні з середньою важкістю отруєння, чадним газом будемо поки що говорити. І мама попала в міську лікарню, також в реанімацію, також середньою ступеню важкості. Стан їх зараз, та, ну, можна вважати задовільним.
Колона тормознула, звідси колона. Я думав, що вони втічуть вправо, а їм не було куди втікати теж, да і вийшло так. А от ото це почалось. З бус, з буса, да, вікна, двері, а от ці в нього вже, бо ж вони так само колона йшла.
Ну, таке припущення, як ви бачите, це маршрутка стоїть у другому ряді. А от бус їхав, мабуть, лоб в лоб. А всі остальні самі по собі автоматично зіткнулися. Ну, це ж голольот, це. Це да, біда, голольот. Ніхто, ніхто нічого не міг тут зробити.
На мене напала зграя собак. Вони всі почали на мене дуже сильно гавкати, і одна з них, саме якась борза, взяла і вкусила мене за ногу двічі. Один раз зверху, але завдяки моєму взуттю вона не змогла достати до тіла, а в другий укус вже був більш болючіший для мене. І
Зараз стан потерпілої рахується задовільним, не рахуючи того стресу, що дівчинка пережила. Це є переляк, коли собаки кидаються. На правій гомілці внизу вкушені рани від верхньої і нижньої щелепи невеликих розмірів, десь до двох, до двох з половиною міліметрів, накладено пов'язку. Зараз вона в палаті відпочиває. Отримала прививку антирабічної вакцини.
Наша бригада приїхала, ми обійшли тут всі, всю ту територію і, відповідно, найбільша проблема – це частний сектор. Власники тварин просто їх відпускають. Ті тварини, які тут були, ми заберемо всі, то навіть якщо це будуть домашні без опізнавальних знаків, або навіть якщо з ошейниками, ми теж будемо забирати.
Привести до того, щоб це підприємство було занедбано і щоб на Волині хліба, хлібопекарні їздили і купляли борошно в Тернопільській області, в інших областях, ну це нерозумно.
Маючи такі можливості, нам не поставляють зерно. А не поставляють зерно тільки із-за того, що, на мою думку, це зроблено спеціально, щоб зупинити підприємство. Якби в нас було зерно, була заготовка проведена вчасно, а не зупинена з допомогою підковірних ігор, то наше підприємство зараз успішно працювало б і давало б муку.
Рік назад при Януковичу, от якраз перед Майданом, бистренько відібрали вісім підприємств по Україні, таких, які можуть працювати, які мають потужності. Їх відібрали і сказали, створюється публічно акціонерне товариство. Ну ви розумієте, для чого його створювали? Ну потім воно тихенько було публічне, а потім би стало тихенько приватне.
Сьогодні танцювали повільний вальс, танго, віденський вальс, квікстеп.
Мені найбільше подобається танцювати віденський вальс і танго.
Ми займаємося вже шість років танцями. Ну, як це, це як можна ходити там в спортивний зал, качати м'язи. Тут на танцях можна і як то, накачати м'язи і отримати від цього задоволення.
Мені важлива участь в конкурсі, тому що ти получаєш від цього задоволення. Я задоволена своїм результатом.
Що подобається в танцях найбільше?
Танцювати. Все. Мені танцювати.
Люди кричали в машинах, просили допомоги. Допомоги чекали хвилин двадцять, мабуть.
Але достали тільки тих, кого могли достати. Інших не могли достати. Аварія дуже була, сильний удар був. Зі сторони, дуже була зажата Б М В, там була дівчина молода. І хлопчина був в Жигулю, в копійці був зажатий крепко. Вже достали тоді, коли приїхали М Ч С. А так, що могли, то те, чим могли, тим допомогли.
Біля дев'ятої години, значить, поступово почали поступати дев'ять пацієнтів з Д Т П, яке в селі Струмівка. На даний момент така інформація: звернень дев'ять, двоє пацієнтів обслужені амбулаторно, оглянуті, відпущені додому. Три пацієнти були госпіталізовані в реанімаційне відділення, двоє в травматологію, один в нейрохірургію і один в ургентну хірургію. На жаль, на протязі першої години перебування один пацієнт в реанімаційному відділенні за важкості травм помер.
Не знімайте, будь ласка.
Ні, ви, ви, будь ласка, не чіпайте камеру.
Чіпайте камеру руками.
Ви чого? Ми прийшли.
Чіпайте.
Ні, ну що таке? Ви нормально поводите?
Я нормально себе поводжу. Ви не чуєте мене?
От прийдете з поліцією, будете знімати, можна так?
До вас поліція ще не приходила?
Приходила і не раз. Все нормально. Ми працюємо законно, легально.
Перш чотириста гривень на бланки, які замовлення. Потім сказали, там триста десять євро, а потім ще один масок три тисячі сто двадцять одну вони нарахували доларів. І потім ще раз шістсот гривень на бланки на якісь оформив. Ну, говорять люди довірі, надіючись на порядність їхню.
В загальній сумі це скільки ви їм заплатили?
дев'яносто три тисячі з чим.
дев'яносто три тисячі?
Так, да, в переводі на гривні. Це досить немала сума для наших. Я там і займав і все. Ну, повірено на те, що якщо буде повернення, буде зарплата. А їдуть всім офісом о, в Херсон їздили. Ну, сказали півтори тисячі. Ну, розуміємо, білети, плюс проживання, вони там збираються. Ну, думаю, можливо, якийсь бенкетний вечір буде, чи ще продукцію береш, маєш розповсюджувати, торгувати, і за рахунок тільки націнки з верхньої, що твої гроші.
Ми обговорили питання чи мож... щодо можливості додати кількість транспортних засобів на діючих автобусних маршрутах тими перевізниками, які вже там працюють. І друге питання, значить, можливість організації регулярних спеціальних перевезень по підприємствах, автобусами, які Вже м'якими автобусами, значить, які призначені для перевезення на міжміських автобусних маршрутах.
Ситуація така, що люди чекають по тридцять, по сорок по годині, по тридцять, по сорок хвилин по годині е, транспорт, щоб доїхати на роботу, щоб відвезти дітей в садочок, щоб відвезти дітей в школу. І, безумовно, що таке очікування на холоді транспорту, воно спричиняє ще більше кількості захворювань серед людей, тому що люди хворіють на коронавірус, а чекаючи по годині на холоді транспорт, вони хворіють і на, і на, і на застуду, і на гострі респіраторні вірусні інфекції і так далі. Більше того, на зупинці відбувається скупчення людей, дуже часто немає можливості дотримуватися дистанції. Я сьогодні підписав лист до прем'єр-міністра України з проханням розглянути варіант застосування такого обмеження, що в маршрутці або в автобусі, в громадському транспорті може перевозитися кількість пасажирів, яка дозволена технічним паспортом цього автомобіля.
Половінський Анатолій Анатолійович.
Дата народження.
двадцять першого нуль восьмого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження.
Звання.
Старший солдат.
Посада.
Протитанкіст.
Попав в полон двадцять восьмого квітня на двадцять дев'яте. Був ранений, була в нього третя контузія. Забрали його в полон. Відео показувалось, тож бачите, ви там саме відео є. Ну, не знаю, говорилось там відео, як мені говорили, що, мов, будто він сказав, що його ранили, попали вони під гради. Сказали, побратими вернуться, чекав годину, чекав дві, ніхто не вернувся. Ті він сказав, що ті прийшли, знайшли його, забрали його в полон. І з тих пір ми кругом, куди тільки ми могли, ми кругом все повідомляли, Червоний Хрест дзвонить, буває інколи, навіть не хочуть брати, не хочуть відповідати нічого, а інколи відповідають, чекайте, чекайте, шістнадцять сорок вісім то так само. Куди не тільки, вже тут не знаєш, куди вже більше звертатися. Ну, не думаю, до вас вже звернуться. Він все продовжував контракт, він взяв був сперва контракт на три роки, а потім кожен рік продовжує. Я йому говорю, синочок, вже якраз це шостий рік. Я говорю, синочок, може хватить це? Ні, мамо, я хочу бути воєнним. Він не женатий хлопчина. Дуже хороший мене хлопець. Ну, міняють, а не можуть ніяк я дочекати. Чекайте, чекайте. Знаєте, як, знаєте, як серце воно болить. Ну, то ж бачу, що моя дитина. Хіба вже я свою дитину не знаю, чи що.
Організувати роботу для того, щоб люди знали, куди звертатися, допомогти, тому що е, різні організації займаються цим надзвичайно довго, іде збір інформації, і тому ми фактично почали працювати тільки з е, такими людьми, в яких родичі або безвісті пропали, мається на увазі військовослужбовці, або в полоні. І дійсно скоординовуємо дії людей, і включається міський голова активно дуже в цю роботу. Тому думаємо, що дійсно зможемо набути якісь позитивні результати.